Доктор смотрит, э, в комплексе решается вопрос.
Всього в Донецькій області цьогоріч підлягає приписці п'ятнадцять тисяч юнаків. Більше за все з Донецька. І значна частина з них вже через рік поповнять ряди контрактних військовослужбовців. Проте спеціалісти вкотре наголошують, строкову службу не відмінили, а лише призупинили. Тож при досягненні повноліття, навіть не отримавши повістку, юнакам радять все одно звернутися до військкоматів.
Будут у нас комплектоваться внутренние войска. Э, На данный призыв у нас уже есть наряд. Военнослужащие, которые годны по здоровью, могут пройти службу срочную э, во внутренних войсках. И еще у нас э, держслужба транспорта. И, естественно, у нас тоже будет наряд, пока еще нету, говорю, и они тоже будут призываться на срочную службу.
В планах стовідсотковий перехід від строкової служби на контрактну. Для цього в обласних центрах постійно ведеться агітаційна робота. Крім того, майбутніх контрактників намагаються заохотити зарплатнями, житлом та іншими соціальними гарантіями.
Сейчас у нас идет поэтапное повышение денежного довольствия, то есть заработной платы, скажем так. Началось оно с середины прошлого года, и в июле месяце текущего года мы должны будем выйти на стопроцентное повышение заработной платы по сравнению с июнем прошлого года. Это один аспект. Второй аспект – обеспечение служебным жильем. Служебным жильем, но это те, которых прослужили уже двадцать лет и более, то есть своим служебным жильем. А те, которые подписывают контракт впервые, либо продлевают, то есть второй, третий контракт, им предоставляют места в общежитиях.
Остаточні терміни переходу армії на контрактну основу спеціалісти поки що прогнозувати не беруться. Проте наголошують, популярність все ж зростає з кожним роком. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Рік щойно розпочався, а заходи, присвячені двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка, у повному розпалі. Про духовну спадщину Кобзаря говорили за круглим столом теоретики й практики Донеччини, аби поділитись досвідом, як краще навчити дітей розуміти великого Тараса.
Офіційний старт року Тараса Шевченка на Донеччині відбудеться двадцять восьмого січня. Проте заходи вже розпочато. Так, понад півсотні знавців української літератури зібрались за круглим столом, аби ще раз поговорити про духовну спадщину Великого Кобзаря.
Недаремно цей рік був названий указом президента України Віктора Федоровича Януковича роком Тараса Григоровича Шевченка. І це не просто данина двохсотріччю круглій даті, а це визнання його суті, його величі і його цінності і місця в нашій історії, в нашій культурі.
Підготовка до ювілейного року Кобзаря на Донеччині розпочалася ще дві тисячі дванадцятого. У школах та дитячих садках вже провели чимало різних конкурсів. Та найбільша кількість заходів запланована саме на цей рік. Кожен матиме певну мету, що формуватиме серед молодих українців повагу до батьківщини, батьків та родини.
Я хотів би, щоб ми і наші діти зрозуміли роль і значення Тараса Григоровича не тільки як великого кобзаря, але як людину, поборника незалежності нашої України, але як людину і поборника свого навчайтеся, чужого не цурайтеся, як великого інтернаціоналіста, але як людину, зрозуміло, сьогоднішнього часу.
Завідувач кафедри історії української літератури та фольклористики Донецького національного університету Віра Просалова розповідає, що студенти також готуються до двохсотріччя Тараса Шевченка. Їхню ініціативу проведення конкурсу віршів про життя Великого Кобзаря схвалили в Міністерстві освіти та науки України. Наразі конкурс вже стартував на Донеччині, в майбутньому, можливо, його проводитимуть і в інших областях України.
Ми запрошуємо взяти участь студентів інших вищих навчальних закладів і надіслати журі цього конкурсу вірші, присвячені життю і творчості Шевченка. Нам здається, що саме це найкращий шлях до самопізнання і до пізнання величі цієї постаті.
За словами спеціалістів, перелік заходів, присвячений двохсотій річниці від дня народження Тараса Шевченка, вже чималий. Серед них і прем'єра кантати «Хустина», що готує для глядачів Донецький національний академічний театр опери та балету імені Анатолія Солов'яненка. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Виконуючи доручення президента, уряд вирішив збільшити Шевченківську премію в кілька разів. У дві тисячі чотирнадцятому році передбачено один мільйон триста тисяч гривень. Про це заявила народний депутат Ганна Герман на брифінгу у Верховній Раді. Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році фінансовий еквівалент премії становив трохи менше трьохсот тисяч гривень. Герман також додала, що уряд вирішив питання фінансування завершення ремонту Національного музею Тараса Шевченка в Києві. Іван Царевич, цар, цариця, іспанці, лицарі, ковбої – все це діючі особи однієї казки. Нею вирішили провести старий та зустріти новий рік коня в одному з донецьких кіноспортивних клубів. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Така казка у кіноспортивному клубі стала вже доброю традицією, бо вже сімнадцять років саме так тут прийнято зустрічати Новий рік, проводжаючи одну тварину – символ минулого, та зустрічаючи іншу – талісман майбутнього року. Цього разу тим більше цікаво, бо дві тисячі чотирнадцятий саме їхній рік.
Каждый год она приурочена к тому животному, которое приходит, э, да, и будет владеть годом следующим. Вот, например, сегодня будет про лошадей. И сказка сегодня называется «Как Иван-Царевич конюшню царскую лошадей собирал».
Підготовка до виступу зайняла немало часу, потребувала уваги та терпіння від артистів, як від людей, так і від їхніх чотириногих партнерів, бо синхронізувати рухи та змусити декількох коней діяти спільно – справа не з легких.
Одно дело театральную постановку подготовить, где люди, которые знают, что они делают, и они четко настроены на какую-то определенную работу. Если ты э, готовишь какое-то выступление с лошадьми, То нужно знать, что у них бывает разное настроение. Бывают сложности погодные, бывают сложности какие-то организационного характера. Ну и плюс это животное пятьсот-шестьсот килограмм весом, поэтому с ним еще необходимо справляться.
Так, останні три доби – постійні репетиції. До того ж артистам-спортсменам, інструкторам, директору та всім, хто займається у клубі, довелося ненадовго перетворитися на письменників та самотужки написати казку.
Персонажи, они же приходят во время э, там, каких-то раздумий, во время каких-то интересов, и приходится сказки сочинять самим. Почему? Потому что никакие сказки, которые можно было бы, допустим, применить вот к нашему именно конному э, балету, так можно сказать, вот, не подходят. Поэтому приходится там придумать персонажей, вот, э, какие-то сюжетные линии.
Сюжетних ліній було багато, відповідно, і номерів. У кожного по декілька ролей та виходів. Всього декілька хвилин на перевтілення з лицаря на Діда Мороза чи навпаки.
Я много кто сегодня. Я и царь, я и испанская красавица, при том, что я блондинка, конечно. Я и... Кто я еще? Я еще снежная фея в самом конце.
Костюми яскраві, вершники досвідчені, коні готові до виступу. Тільки одне розчарування – погодні умови дещо коригували виступ учасників. Втім, і людям, і коням приходилося у буквальному сенсі слова місити бруд. Але на казкову програму це ніяк не вплинуло. Задоволення від постановки та спілкування з такою великою твариною, як кінь, отримали всі гості. Ганна Федоніна, Марія Голобокова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Визначили кращого. Нападник збірної Португалії та мадридського Реалу Кріштіану Роналду отримав «Золотий м'яч» – приз кращого гравця світу у дві тисячі тринадцятому році. Зірковому португальцю за результатами голосування таки вдалося випередити двох іменитих суперників – Ліонеля Мессі та Франка Рібері. До речі, за минулий рік Роналду забив шістдесят дев'ять голів та зробив сімнадцять результативних передач, за що і був відзначений. Від щастя футболіст навіть не втримав сліз. З відпустки і до роботи. Футбольний клуб «Шахтар» після зимової перерви провів перше відкрите тренування. До складу команди повернулися майже всі футболісти. У якому стані перебувають гірники, бачила наша знімальна група.
Перше відкрите тренування у новому році провів футбольний клуб «Шахтар». Після операції на спині гарно себе почував і капітан гірників Даріо Срна, який займався в загальній групі. До складу команди повернулися всі футболісти, окрім Бернарда.
Усі вчасно повернулися за винятком Бернарда. Він у понеділок приїхав. Але це не звільняє його від серйозного штрафу за запізнення. Медогляд гравці пройшли, дані хороші. Футболісти в доброму стані, із відпустки всі без винятку повернулися з гарним настроєм. Можу зазначити, що через респіраторне захворювання вилетів лише Ілсіньо, а в ранковому занятті не брав участь Фернандо.
Перше тренування пройшло повноцінно та у відповідному ритмі. Вже в середу «Шахтар» вилітає до Об'єднаних Арабських Еміратів, де проводитиме тренувальні збори із такими суперниками, як Брондбю, Айнтрахт тощо.
Продовжимо підготовку там, в Еміратах. Це буде практично повторення підготовчого періоду минулого і позаминулого сезонів. Дуже гарні умови, добрі спаринг-партнери на зборі. Вже шістнадцятого січня зіграємо з франкфуртським Айнтрахтом. двадцять п'ятого числа повертаємося назад, два дні на місці і вирушаємо на турнір до Ізраїлю. Він також дуже важливий для нашої підготовки.
За планом також може бути і третій тренувальний збір за кордоном. Його гірники плануватимуть, виходячи з погодних умов у Донецьку. Данило Ширшиков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
У Донецьку провели традиційну відкриту першість боксу обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Цьогоріч за звання кращих змагалися юнаки Донеччини та гості з інших регіонів віком дванадцять-тринадцять років. До фіналу, звісно, дісталися не всі.
Понад сто сорок юних боксерів з усього регіону, а також спортсмени з Дніпропетровської та Запорізької областей прибули до Донецька, аби взяти участь в щорічних вже тридцять дев'ятих змаганнях з боксу, організованих обласною СДЮШОР. Це майже вдвічі менше, ніж минулого року. Тоді приїхало двісті сімдесят юнаків. Втім, хвилювань в організаторів не виникає, адже цьогоріч в рамках першості представлений лише один вік – дванадцять-тринадцять років. Загалом до фіналу дісталися понад тридцять пар боксерів, які виступають в сімнадцяти вагових категоріях. Серед перших на ринг вийшов Ілля Курасов з Добропілля, який з легкістю здолав свого суперника.
Сегодня было полегче. Я думаю, я хорошо отбоксировал.
Легко далася перемога і Андрію Єфімовичу з Соледара. Першу сходинку змагань спортсмен посідає вже четвертий рік поспіль.
Бой был нетрудный, у меня был первый бой трудный на этих соревнованиях, полуфинал. Там это было трудно боксировать, а тут уже второй бой привык к рингу, ко всему и отбоксировал на дыхании хорошо.
А ось для Іллі Гринькова, якого, до речі, було визнано найтехнічнішим боксером першості, фінальний поєдинок виявився значно складнішим. Втім, зі своїм суперником спортсмен зустрічався вже не вперше, тож був налаштований саме на перемогу.
Он был для меня очень значимый, ну, очень сложный, потому что этому противнику я проиграл уже два раза до этого.
Так само значних зусиль довелося докласти і Владиславу Дорохову з Білозерського. Минулоріч юнак вже ставав переможцем змагань, втім, незручний суперник змусив його поборотися, аби повторити свій успіх.
Он не просто соперник, он, получается, когда я серии проводил, он цеплялся. На, на мне надо было с дистанции бить, мне это, ну, не совсем получалось. Ну, я выиграл, вот, я этим горжусь.
До речі, боксували юні спортсмени на новенькому ринзі, який спортивна школа отримала за перемогу на Кубку губернатора в Артемівську. Ринг, за словами керівництва закладу, відповідає всім сучасним вимогам.
Конечно, все заходят и не узнают этот зал. Вот, и благодаря Андрею Владимировичу Шишацкому, конечно, все сейчас удивлены, откуда вы взяли. Ну, мы говорим, что выиграла школа турнир вот, на призы губернатора. И так повезло нам, что Отблагодарили по такой ринг, снаряды, перчатки.
Звичайно, всіх переможців та фіналістів нагородили призами. Цьогоріч їх надав палац спорту «Шахтар», де першість і проходила. Втім, для юних боксерів існують і інші стимули, адже успішний виступ на змаганнях відкриває для спортсмена можливість бути відібраним для участі в спортивних заходах значно вищого рівня. Гліб Шумовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску новин дивіться програму «Сьогодні в студії». Гості – донецький міський голова Олександр Лук'янченко, заступник міського голови Валентин Лактіонов та секретар Донецької міськради Сергій Богачов. Долучитися до розмови у прямому ефірі ви також маєте можливість, зателефонувавши за номером триста дванадцять п'ятдесят вісімдесят. Я ж з вами прощаюся, гарного вам настрою та будьте здорові! За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу п'ятнадцятого січня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. На дорогах місцями ожеледиться, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус чотири, мінус дев'ять градусів, вдень від двох морозу до трьох тепла. По Донецьку вночі мінус шість, мінус вісім градусів, вдень від нуля до двох градусів морозу. Атмосферний тиск істотно не зміниться.